Техніка Поля знову в ефірі. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику, який знаходиться в місті Кропивницький. Під даним відео буде посилання на сайт наш. Заходьте, дзвоніть, пишіть. Зернові сівалочки, культиватори, оприскувачі, фронтальні навантажувачі, зерномети, лущильники, борони, ковші. А зараз ми хочемо вам зробити такий відеоогляд. Це дуже класна штука. Вона, я особисто думаю, моя особиста думка, що цей апарат повинен бути в кожному фермерському господарстві і не тільки. Це у нас завантажувач сівалок, модель зет ес тридцять на борт машини Газон або ЗІЛ. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, пишіть. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що буде робота в полі даного агрегату, як він загружається, як він розкладається, ну таке, передивитесь. Так, поїхали. Продуктивність даного апарату складає від дванадцяти до двадцяти п'яти тонн на годину. Максимальна висота загрузки. Ось такий вона має трубу, шнек, вона складна, це зрозуміло, да. Висоту максимальної загрузки чотири метра тридцять три сантиметра, максимальна дальність вигрузки два метра сімдесят дев'ять сантиметрів. Діаметр винта ось цього складає сто шістдесят міліметрів. Бачите, там де шнек, ось такі накладочки. Використовується порошкове фарбування від виробника. Ось так знаходиться. Є корпуса з підшипниками, є також тавотниці, можна змастити. Ось, ось такий тут під вал карданний шестигранний. Так, в комплекті ось тут у нас в ящичках, це у нас зіп, що йде в комплекті. Це у нас гідромотор, гідромотор модель ге ем ша п'ятдесят три. Гідроциліндр в комплекті, модель гідроциліндра пе ер еф сто сорок п'ять. І також гідророзподільник модель пе вісімдесят три один. Вага, коли ви вже встановлюєте це все на машини, вага складає двісті двадцять п'ять кілограм. Ну, більш детально пройдемося. Тут комплектується. Що ви получаєте за То, що коли ви купите цей апарат. Це, звертайте увагу, що повноцінний задній борт на ЗІЛ або на газон. На газон у нас, ось це він перший, він трошки по висоті коротше, а вже на ЗІЛ він трошки вище. Новий, новий борт. Це дуже класно. І також є, в комп... є ще у нас на сайті є полуборт на КАМАЗ. Там яке преимущество того полуборта, що ви можете його будь-де, на який причіп установити, або на машину, або на прицепи приварити, і класно також. І також є ось такі загру... завантажувачі сівалочок з протруювачами вже в комплекті. Вони, в принципі, дорожче будуть. Так, розглянули з цієї сторони, підемо там, де складається, розкладається. Ось так виглядає шнек. Ось так він з'єднується зі второю половиною шнека. Бачите. Також є тавотниця, можна змащувати. Апарат виготовлений дуже високої якості. Апарат цей, ну, дуже корисний, дуже дивіться відео до кінця, тому що буде показано, як ним працювати, як він допомагає загружати сівалочки зернові, пропашні, зернокомплекси, якщо немає у комплексів бункера по загрузці. Так що звертайте увагу, зіп обов'язковий. Ось така ще йде е, рамочка, вона йде страховочна. В ній внутрі, получається, встановлюється сам, сама труба і фіксується, щоб вона нікуди не вигиналась, не прогиналась. Так що дивіться відео до, до кінця, обов'язково дивіться в роботі цей апарат, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, задавайте питання, репостіть дані відео. Дуже, е, дуже вам, вам не дуже тяжко поставити лайк і репост, а нам дуже буде приємно, тому що нас побачать більше людей. І також анонсую, що е, слідуще відео вийде з дуже цікавим апаратом. Е, підписуйтесь, не пропускайте, на дзвіночок, все нажимайте. І в, е, на слідуючому відео буде маленький розіграш, сюрприз. Так що дивіться і стаємо до праці.